У нас нема на виконанні самої заборгованості по воді.
Як немає?
Добрий день.
Немає.
Як немає?
Немає.
Богдан, іди сюди.
На виконанні немає самої
Що тут робиться? Ви хто?
Богдан, чому немає на виконанні заборгованості по воді?
Припинення.
Там ще раніше було по воді, було рішення.
Зараз наразі
А ви хто?
Має бути.
Хто?
Ну, це може, можливо, не виконавець по цьому провадженню.
Ви теж звідси? А, ви інженер, я вас знаю.
Раніше на стягнення боргу. Борг не стягувався, ми пішли на доступ до житла.
Так, не стягувався.
Ну.
Це лист вам був виконавчий документ повернений з пункту другого. Я не знаю, хто вів це попереднє провадження.
Ну, от я кажу,
Хіба він повернений?
Його немає на виконанні. Немає.
Сьогодні я перевірю.
Добрий день.
На виконанні
Люди прийшли. Ви хто? Понятно. Так, ви поліцейський, так? Да?
Є тільки на примусове.
0758 до нуля. Ви хто?
Водоканал.
Водоканал. Посвідчення.
Яке посвідчення?
Ну, яке у вас є? Нема? На вихід. Негайно на вихід.
Ви не будете розказувати, кому тут
А ви хто?
Ви хто?
Чи преса?
Ви хто?
Газ мережі, я ж вам поясню.
Конкретніше хто? Прізвище, ім'я по батькові.
Читайте, тільки не знімайте.
Давайте, давайте. Макарчук Андрій Васильович. Посвідчення номер 1831 20
Не знімайте. Читайте, я ж нічого не кажу.
048. Ви хто є?
Все так само. Зараз робить і покаже посвідчення.
Ви хто? Ви хто? Газ мережі.
Саме. Читайте, знімати не можна.
Подізей Василь Григорович, посвідчення номер. Чекайте, не рухайтесь. Зараз пізніше, пізніше. Так, 1831 20 123.
А я кажу, що воно повернено
Хорошо, ви хто?
Виконавча служба.
стягувачу це
Виконавча. Посвідчення.
2 або 2 роки назад.
А ви хто?
Правильно?
А ви хто?
То буде друге питання. Ви ж посадова особа?
Да.
Не вибачте, а показуйте.
Його до повного виконання. Ніхто його не пред'являв.
Фотографію покажіть, щоб було видно. Так, жоповага. Я не прочитав.
Вадим Миколайович.
Достаньте.
Для чого?
Достаньте, достаньте.
Жоловага Вадим Миколайович, головний спеціаліст виконавчої служби, місто Львів, дата видачі 22.01.21. Номер підсуньте трошки пальцем. АА номер 208022.
Бо є представники водоканалу, вони стверджують, що у вас нічого не сплачене.
Так, добрий день, ви хто?
Слухаю, головний державний виконавець Володимир Володимирович ПВДВС.
Ви хто в нас? Посвідчення. Посвідчення.
А ви перепрошую?
Посвідчення.
Ви перепрошую, хто?
Посвідчення доставайте.
Ви хто?
Людина, хто ж?
Народний контроль. Доставайте.
Ти бачиш, що виробляють?
Пред'являйте.
Ба? Заплачено воно все, чи не заплачено це за ці?
Заплачено, заплачено.
Покажіть квитанцію, раз Ви хто?
Показуйте посвідчення.
Ні.
Ні, ви хто, по-перше, що ми
Ви хто?
Людина.
маємо?
Ви хто? Ви хто?
Ми люди, які
Ви хто?
Ви хто, яке відношення маєте до тієї
Ви хто, питаю?
Ви пред'явіть, що ви є такі, ви
оселі?
Показуйте
Ні.
пред'явите.
посвідчення. Як це ні?
Ви хто? Ви хто?
Бо ми просимо. Не просимо, ми теж просимо,
Покажіть документ,
Я ж
вимагаємо,
який засвідчує,
перепрошую, ви хто?
посвідчення.
що ви маєте якісь повноваження.
Добренько, ви якісь маєте відношення до тієї квартири?
Маю.
Маю. Якби не мав, то він би не приїхав би сюди.
Яке? Яке? У нас є сторона провадження.
А ви що руки склали? Добре, добре, будемо розбиратися.
Яке ви маєте?
Покажіть посвідчення своє.
Я вам показав своє посвідчення.
Покажіть, будь ласка, свої.
Ні, ну то покажіть, якщо ви маєте право.
Я перепрошую, чого ви кричите?
Ну то покажіть, людина просить вас посвідчення, чи
Давайте показуйте,
Хто ви
ви маєте
пред'являйте.
такі?
право.
Я вимагаю, я не...
Я вам говорила.
Хто ви такі, перепрошую?
Я стара людина, і я знаю, що ви не маєте права, а ви не хочете показати посвідчення, хто ви і що ви.
Я людина. Народний контроль. Пред'явіть посвідчення.
Людина не називається. Чому я мажу кожному показувати свої?
Посвідчення.
Маєте право. Коли ви вирвали двері, значить ви маєте показати, хто
Ви маєте право кожному пред'являти на
Двері були відкриті на
ви.
вимогу.
основі виконавчого документу.
Добре, будемо розбиратися.
Падлюця ледачі отакі о.
Розбирайтеся.
Документ лишайте на столі і будемо розбиратися.
Не зобов'язана я посторонній людині показувати
Як це ви не зобов'язані? Ви
Чого це постороння?
свої документи.
не мені показуєте.
Якби ця людина постороння, то його тут би не було.
Ви документ лишаєте тут на столі для умовного розгляду. Не стійте так.
Я ще раз говорю, я не буду кожній людині показувати свої
Представтеся.
Бо у вас нема нічого.
документи. Я представилася.
Ви незаконні.
Представтеся, я вас не чув. Я все знімаю.
Державний виконавець.
Дальше.
Семенюк Олена Валерівна.
Посвідчення. Пред'явіть посвідчення.
Ви хто?
Я вже 3 рази повторив.
Я вас зрозуміла, людина.
Так.
Чому я зобов'язана кожній людині показувати свої документи?
Читайте Конституцію.
Добре.
І ваші керівні документи.
Перечитаємо, тоді покажу. А я наразі на виконанні виконавчого документу.
Ну тоді на вихід. Ну так підтвердіть свою якусь належність.
Я перепрошую, а чого ви мене на вихід виставляєте? Ви хто?
Ну ви ж не представляєте документи? Не представляєте.
Ви також.
Значить, ви не маєте повноважень.
Ви також не маєте, думаю, повноважень знаходитися в тій квартирі. Я згідно виконавчого документу виконую рішення.
Ну так покажіть документ.
А ви не сторона виконавчого провадження.
Хто ви є?
Я ще раз говорю.
І все.
Виконую рішення.
Ви хто є?
Виконавча служба.
Виконавча. Конкретніше. Хто?
Ви ж людина конкретніше, і ми.
Ви не виконавча служба, ви, по-моєму, з руками і ногами на людину схожі.
А ви хто? Ну і ви, я теж людина.
Ну, так хто? Ви працюєте там?
Так само, як і ви. Я працюю тут.
Добре. Посвідчення пред'являйте.
Я ж так само людина, як і ви. Так само вам кажу.
Після роботи.
Ну, а ви що, теж на роботі зараз, так? Да?
Ні, я не на роботі.
Ви приписані тут, чи як? Ви власник квартири?
Це вже не ваша,
Ну, то чому я маю зараз вам розказувати всю ситуацію?
не ваші інтереси зовсім. То пред'явіть посвідчення, що ви працівник.
Хто ви є такі, що ми маємо право надавати вам всі пояснення?
Ви зобов'язані надавати всі.
Ну хто? Ну хто?
Ви всі зобов'язані надати, представити документи.
Якщо ви зобов'язані відрізати, від'єднувати, значить ви зобов'язані по якому поводу.
Хто у вас старший? Чи ви одні тільки?
Повинні показати, хто ви, що ви.
Я розумію.
Набрали, блядь, слідчому
Що ви, покажіть своє посвідчення.
Зараз не
увелителів і
Ну, у вас же ж одна рука.
можу.
варять воду.
Поміняйте.
Ну. Мужчина Ігор.
Що робити? Приходиться так. Так, Батуєв Василь Іванович. О, дільничний офіцер поліції. Дуже приємно. Так, ВЛП, посвідчення номер 010345, видано 4.10.23, дійсно до 4.10.27. Хорошо, спеціальний жетон, а посвідчення? Я знаю.
Ну, ви собі знаєте, то, що держава мені дала.
Понятно. То все, да? Поняв.
Все.
Так, з них документи, які вони там розказують, що в них якесь провадження, залишити на столі, ну, на чистому, тут. Для умовного розгляду.
Дивіться, я тут для того, щоб забезпечити правопорядок, більш нічого.
Ви ж ви дільничий? Ви дільничий? Добре, я чую. Документ від них, що був тут.
Це до них.
Ні, як до них? Значить, ви ж дільничний? От я вам виставляю умову, так як ви дільничний офіцер, от сюди документ,
Ну, можете виставляти умови. Ні, ви можете виставляти умови.
який вони розказують, що в них там документ, тільки має бути оригінал або копія завірена відповідним чином.
Дивіться, було засідання. Це не до мене.
З мокрою печаткою. Документ залишити, повторюю вам. Ви головна чи він? Хто з вас двох?
Дозвольте мені.
Я слухаю вас, дозвольте.
Почекайте.
Дозвольте.
Дозвольте пройти.
Хто головний?
Заважайте.
Якщо ви отут на столі має бути або оригінал, або копія з належним чином завірена вашого документу, що ви розказуєте, що у вас там якесь провадження.
Дозвольте.
Зрозуміло, так?
Хлопці хотіли.
<coughs> Зрозуміло? Понятно. Неадеквати, тут не трогали нічого.
Ні, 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 ні. Ні.
А ти не їдеш, ні? Може, то вони вже йдуть, вони вже пообрізали все в кухні. Є, Ігор.
Значить, ви залишитесь тут після того, як вони зараз підуть.
Ігор, а чого ти не визвав слідчу оперативну?
Да.
Чого?
Є дільничний офіцер. Дільничний. Він зараз залишиться тут, і ми будемо розбиратися. Хто